Система суддійства чи суд, судилища, вона працює таким чином, що можна навіть надіслати за один день повістку в іншій області, засудити людину без розгляду клопотання, без нічого. І от бачите, в принципі, система працює, якщо на неї тиснути. <clears throat> Якщо не тиснути, система працює, як їй забагнеться, забажається. Тому, що я можу сказати? Треба тиснути, громадську позицію треба відстоювати, це дорого нам коштує, але по факту. Вітаю, друзі. Що можу сказати? На апеляцію мені ніхто не відповідає. Тобто, ну, повна тиша. Так само я ж пишу апеляцію і копії надсилаю до Кіцманського районного суду. Тобто вони ж пишуть, що має йти через нього, через Кіцманський районний суд. Жодної, <clears throat> жодної відповіді я не отримав. Я робив апеляцію через сайт безпосередньо апеляційного суду, Чернівецького апеляційного суду. Зараз буду телефонувати, що в них відбувається. А, так, також через омбудсмена. Ну, там хоч написали, що зареєстрували. Але все одно дуже цікаві відбуваються події стосовно того, що повний ігнор, система суддійства чи суд, судилища, вона працює таким чином, що можна навіть надіслати за один день повістку в іншій області, засудити людину без розгляду клопотання, без нічого, і засудити, ну, фізичну особу не засуджують навіть без підписа, без печатки, надіслати постанову, і я не знаю, воно кудись далі піде, але по факту воно ж десь в базі даних зберігається, і тепер поліцейські можуть мене відсторонити від керування транспортним засобом, що є порушенням Конституції. Восьме, що кожна людина має право на чесний суд, а тридцять третьої статті Конституції України, що немає, люди вільні в пересуванні і так далі. Тобто це порушення конституційних норм дуже серйозні. І ми будемо в будь-якому випадку вимагати, скажімо так, правосуддя як мінімум і виконання Конституції України. Зараз телефонуємо до апеляційного суду і обов'язково я тепер все записую, тому що довіряти їм вже немає ніякого.
Апеляційний суд.
Доброго дня!
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, я надіслав через форму на сайті апеляційного суду безпосередньо апеляцію. Також направляв через e-mail. Мені не прийшла жодна відповідь. Як можна дізнатися?
Куди направляли?
<clears throat> Так, зараз я вам скажу точно, на який e-mail я направляв.
На електронну пошту направляли?
І, не, і на електронну пошту направляв, і направляв через а, сайт безпосередньо.
Електронний суд?
Так точно.
А прізвище ваше можна сказати? Справа про адмінправопорушення, так розумію, так?
Так точно.
Вчора прийшла е, з районного суду на запит уже. Справа розподілена.
А яким чином мені можна отримати підтвердження?
Е, п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сорок. Це е, кримінальна канцелярія. Ви подзвонили в загальну. Вам там допоможуть.
Так, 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 чек.
п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять сорок.
п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, сорок мені туди зателефонувати, да?
Так, так, зателефонуйте, це е, кримінальна е, канцелярія з е, справ про адмінправопорушення. Там вони вам дадуть відповідь на ваші запитання.
А код той самий, нуль триста сімдесят два, да?
Так, так, такий самий код.
Угу, дуже дякую.
Немає за що, до побачення.
Так, ну що, <clears throat> можна сказати, що а, нібито зареєстрували, і я тому радий, тому що, ну, те, що відбувається, <clears throat> воно незрозуміло як. Телефонуємо. Так само будемо телефонувати в Вищу раду суддів, щоб там зареєстрували. Будемо телефонувати ще омбудсмену, тому що нібито зареєстрували, а от, ну, як воно рухається, скільки часу чекати, які емейли хоча б, ну, може там якось повідомити. От омбудсмен нібито повідомив, що зареєстрували. Ну, будемо усюди пробувати те, щоб наша Конституція.
Апеляційний суд.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні. Так, скажіть, будь ласка, мені цікавить, чи зареєстрували мою справу в апеляційному суді. Що вам треба назвати? Чи номер справи, чи моє прізвище?
Скажіть номер справи.
сімсот вісімнадцять, чотириста дванадцять, дванадцять, двадцять три.
Так. чотириста. Так. Так, зареєстрували вчора.
Чудово. А яким чином я можу отримати підтвердження, розуміння того, куди мені треба звернутися? Чи можу я онлайн, чи я, як я можу далі взаємодіяти?
Вам зателефонують, коли буде справа призначена до розгляду, і тоді ви зможете подати клопотання, якщо хочете, по відеоконференц-зв'язку або присутністю своєї бажаєте.
Добре. А за скільки мені зателефонують? Тому що мені, наприклад, смс-ку Кіцманський суд надіслав за два дні до початку суду, що є порушенням закону безпосередньо.
Ну, я не знаю, коли буде призначено, ну, це ж не я вирішую.
Добре. Чи можна мені копію отримати на, на e-mail?
Копію чого?
Що прийняли, що ви напишете, прийняли, та-та-та, і на e-mail, от я вказував, що через e-mail мені буде, скажімо так, простіше спілкуватись.
М, Добре, тоді повідомлення про розгляд вам направлять на електронну пошту, я передам.
Угу, дуже дякую, чекаю.
Будь ласка, до побачення.
Так, чудово. Апеляція вже є. Так, <clears throat> тепер телефонуємо в Вищу раду суддів. А, тобто суддя неадекватний, от повністю хвилююсь, що, ну, ми всі розуміємо, що зараз війна в країні, нам треба, щоб Конституція України виконувалась. Тому зараз зателефонуємо безпосередньо в Вищу раду суддів, куди я теж, це Вища рада правосуддя, куди я теж надіслав повідомлення стосовно о, цього судді, е, ну, трошки неадекватного, да? Ага, я надіслав о, там на e-mail, тобто там є e-mail, от цікаво навіть, де взяти номер телефону. Номер телефону в мене немає, є адреса, є e-mail. Ну, буду їхати тоді до Києва, буду до них заходити в гості, якщо вже так, так, громадянам. Публічна інформація та система її обліку, відкриті дані. Тобто, о, на телефон. О, от є телефон. Телефонуємо. нуль сорок чотири чотири вісім дев'ять шістдесят чотири шістдесят. Телефонуємо. Вища рада суддів. От, в другому апеляційному навіть на Слава Україні ніхто нічого не відповідає.
Правосуддя, слухаю вас.
Доброго ранку.
Добре.
Слава Україні. Так.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, я до вас надсилав електронне звернення стосовно Кіцманського районного суду Чернівецької області. Чи можна якимось чином дізнатися, чи вона зареєстрована у вас і як мені далі діяти?
Да, звичайно. Запишіть, будь ласка, номер телефону.
Зараз, зараз записую. Так.
чотириста вісімдесят один нуль шість двадцять шість.
Угу. Да.
Це наша гаряча лінія, у них є база, вони по базі подивляться і все вам скажуть, всю інформацію наявну.
Угу. Це нуль сорок чотири, да?
Так, нуль сорок чотири, код Києва. Телефонуйте, будь ласка.
Дякую. На все добре.
Да, на все добре.
О, тут от прям відчувається, там вона така героям слава. Тобто є люди, от, наприклад, <clears throat> через такий простий момент можна зрозуміти, хто все ж таки їм має український дух. Тобто це стартова позиція, це не означає, що від цього все вже зміниться. Ні, але стартовий дух і мотивація, <clears throat> це от, ось можна з таких простих моментів зрозуміти. Як відповідаю на славу Україні? Я відповідаю слава героям, або слава Ісусу Христу, або Джа Растафарай. Тобто я по-різному відповідаю, але все це для мене відповідає на питання те, що таке воля України, і що таке воля українського народу, що таке воля, скажімо так, проявлення Божої волі. Дякую. Так, що, телефонуємо зараз в Вищу раду правосуддя а, і дізнаємося, що там буде.
Телефонна гаряча лінія Вищої ради правосуддя.
Вища рада правосуддя.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Слава Україні. Скажіть, будь ласка, яким чином мені можна дізнатися, що справа, яку я надсилав на електронне звернення, на запит, вона зареєстрована?
Е, До Вищої ради правосуддя ви надсилали, так?
Так точно.
Це було, скажіть, будь ласка, уточню, це була скарга на суддю чи саме звернення?
Е, так, це було повідомлення про порушення головного закону Конституції України статті восьмої, двадцять восьмої, тридцять третьої суддєю Скорейко В В.
М.
Я
Представтесь, будь ласка, я зафіксую дзвінок і подивлюсь інформацію. Ваше прізвище? Угу. А коли е, ви надсилали?
зараз скажу. З, е, так, у вас тут, я просто дивлюсь, е, запит, да?
І електронною почтою надсилали?
Да, да, да. Я і електронну почту надсилав шостого, шостого березня у другій ночі надсилав.
Угу. Це був запит на інформацію чи що?
Ні, ні, ні. І я надсилав ще з форми онлайн, я так розумію, у вас є онлайн-форма на сайті. І там, я, мені здається, я теж надсилав.
Форм...
А може, якщо нема?
Звернення, да? Там є дві форми у нас, і запит, і звернення.
Да.
То...
Чудово, да.
Добре, я подивлюсь, подивлюсь. Да, почекайте.
Чекаю. От така ситуація відбувається, що, в принципі, воно нібито зареєстровано, <clears throat> а як дізнатися, що, ну, можна було просто вкинути назад відповідь по емейлу. Дякуємо, зареєстровано, номер такий-то, ми вас далі повідомимо. Просто, просто. Це називається комунікація.
Алло?
Народження. Да-да.
Вхідний номер, перша літера Г, від, від вашого прізвища, тире, <clears throat> тире сімсот дев'яносто вісім, дріб один, дріб сім, тире двадцять три.
Да. Да, Г. сімсот дев'яносто вісім, дріб один, дріб сім.
один, дріб сім, тире двадцять три, е, від нуль сьомого нуль третього. двадцять третього.
Добренько. Це ось, я так розумію, номер.
Так, да.
Що мені з ним робити?
Вам очікувати відповіді.
На e-mail?
Як ви просили, якщо ви вказували, ми зазвичай а, зараз в зв'язку з а, такими обставинами, що ми надсилаємо більше на e-mail, да, то якщо ви вказали, да, то вам буде на e-mail.
Да, да, на пошту. Чудово, чудово. Тобто я чекаю, потім ми далі комунікуємо через e-mail.
Так, да.
Дуже дякую, на все добре.
Да, будь ласка, да, до побачення.
І ще один телефонний дзвіночок. Вища рада правосуддя. Я зараз тут запишу. Це по номеру телефону я телефонував сюди. Так, і тепер залишилось ще по омбудсмену. Тобто я думав ще Д Б Р, тобто Державне бюро розслідування, вже й туди направляти. Е, ну, просто вже контакти. Е, вже, я думаю, поки що не треба, якщо зареєстрували і апеляцію, і Вищу раду правосуддя, і омбудсмену зараз напишемо. Омбудсмену. Ага, омбудсмен мені направив повідомлення. Тобто я від омбудсмена отримав повідомлення. Е, наскільки я пам'ятаю.
Це важко вже знайти навіть. Ні, щось не бачу. Не бачу. Не бачу повідомлення від омбудсмена. От така ситуація, така ситуація. Ще купа клопотань за номером справи. А, суди, суди, суди. І на це виходить дуже багато часу, друзі. Це, це багато. А, так, омбудсмену я не можу знайти. Я знаходжу його знову в інтернеті. Омбудсмен по правам людини. От подати, от контакти є. Ну, от ми можемо зателефонувати. Віхор Олена, підписник, уповноважений П Т Т дітей з молоді. Це по... Так, головний спеціаліст, відділ прав дитини, відділ прав дітей в умовах воєнного стану, відділ нормативно-правового забезпечення, головний спеціаліст Дзюба Марія Юріївна. Ну, от ми Марії Юріївні зателефонуємо. Марія Юріївна, Марія Івановна була б краще, але Марія Юріївна теж підійде. А, <clears throat> зараз зателефонуємо і запитаємося, як можна дізнатися, що було звернення зареєстровано, що далі воно буде якось відбуватися. Будемо дивитися. <clears throat> Це вже тут шістнадцять хвилин, я просто розмовляю. Для того, щоб отримати інформацію стосовно того, чи було зареєстровано, чи ні. Салімов Микола Володимирович. Напевно, йому зателефоную, тому що Марія Юріївна зайнята, напевно, чимось е, важливим. Ага. Доброго ранку, Марія Юріївна.
Доброго ранку. Не Марія Юрівна, куди ви телефонуєте?
А я телефоную в відділ нормативно-правового забезпечення е, омбудсмену.
Угу, так. А що?
Да, тут просто написано, що це Марія Юріївна, Дзюба Марія Юріївна.
Я зрозуміла. А ви по якому конкретніше питанню?
Я хочу зафіксувати, що було... Я, я, да, я хочу дізнатися, чи було зафіксовано моє звернення.
Коли ви направили своє звернення і ваше прізвище?
Да, моє звернення два дні тому, вже, тобто шостого, шостого березня, направляв звернення через електронну форму.
Угу, через гарячу лінію. Е, Я зрозуміла, дивіться, Марія Юрівна зараз на нараді.
Да.
Просто пройшло тільки два дні, я думаю, що відповідь так рано вам не надходить.
Чудово.
А звідки ви знаєте, що вона на розгляді Марії Юрівни?
Мені насправді ні, я просто вибрав так на сайті, подивився контакти. Мені головне зрозуміти, що зареєстровано і як мені далі рухатись.
А, тобто не може бути не Марія Юрівна.
Да. Да, якщо ви надасте мені цю інформацію, то теж буде добре.
Е, так, дивіться, ваше звернення, якщо ви його відправили на гарячу лінію, в будь-якому випадку зареєстроване, протягом місяця вам буде надана відповідь, тому що потрібно розглянути ваше звернення, е, розібратися в ситуації, зробити відповідні запити, тому що я ж кажу, не знаю, яка там конкретна ситуація, але робляться запити, чекаються відповіді від органів, і далі вам надається відповідь, рекомендації і так далі.
Угу, угу.
Тобто залежно від ситуації.
Ну, тут, тут знаєте, в чому ситуація? Я на сайті побачив помилку. Тобто, безпосередньо мені, ага, от у мене тут є, Мені ви- вискочила помилка е, на сайті, тому от я і думаю, що а, а може не бути.
Угу.
Хоча, ось в мене написано, цей лист створено автоматично. От, з Hotline мені прийшло, ваша відповідь не буде опрацьована.
Угу.
Будь ласка, не відповідайте на нього. От, електронна...
А, не буде чи буде опрацьовано?
А, ні, ось якщо я відповім на це повідомлення, пише, ваша відповідь не буде опрацьована. Електронне повідомлення надійшло на офіційну електронну пошту Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За довідковою інформацією зареєстрували, да?
Все, тоді зареєструвала.
Тобто мені просто очікувати.
Так, якщо вам прийшла ця відповідь, значить ваше звернення знаходиться в роботі, тобто його приймають, його опрацьовують, розписують на виконавців, далі з ним працюють.
Дуже дякую. На все добре.
Будь ласка, дякую взаємно.
Слава Україні.
Героям слава.
Ну, що, друзі, можу сказати, що <clears throat> комунікація в нас ще, ну, я б сказав би, не сказав би, що не задовільнена. Тобто, якщо по п'ятибальній шкалі, по якій я ще вчився в школі, то <clears throat> це трічка. Трічка. Тобто, якщо тиснути, якщо постійно кудись там це, наздоганяти їх, то вони відповідають, насправді працюють. І от бачите, в принципі, система працює, якщо на неї тиснути. <clears throat> Якщо не тиснути, система працює, як їй забагнеться, забажається. Тому, що я можу сказати? Треба тиснути, громадську позицію треба відстоювати, це дорого нам коштує, але по факту життя людей набагато дорожче нам варто. Тому у кого є розуміння того, що Конституція має виконуватись, то просто докладайте до цього зусилля і підписуйтесь на канал, щоб бачити, як.